І так, доброго всім дня.
Доброго дня.
Так, знову ми з вами на зв'язок вийшли в такому чудному місці, да, пшеничне поле, і вже почали його скошувати. От, дуже гарні краєвиди українські, да.
Угу.
От. І сьогодні ми хочемо затронути тему знову медіації, але медіації не той, якої прийнято в суспільстві, да, про ту, яку можна в інтернеті вже достати інформацію побачити, а медіацію ту, яку казав Михайло Іванович минулого разу, внутрішньо особисту, да, більш таку поглиблену, про яку ви не знайдете в інтернеті нічого.
Угу.
Оце його, якби, авторські методи, да.
Авторський метод, так.
Вот. Що таке медіація? Це сприяння вирішенню конфліктів, да? Між людьми, між корпораціями, ну, таке, от, між країнами навіть. Це робота медіатора. Що ж тут мається на увазі, от, внутрішньо особиста медіація, і в чому тут може бути конфлікт, якщо це одна людина, да? Здавалось би, що тут може бути конфліктом?
Угу.
От. І, наприклад, ми візьмемо таку тему, як
Тіло, фізичне тіло твоє – це сигнальна система душі.
психосоматика, слово вилетіло, да.
Психосоматика. Так, ага.
Тему психосоматики, бо це дуже така актуальна тема, завжди була і є, і буде, мабуть. Тіло. Ми розглядаємо тіло як фізичне тіло, як сигнальну систему душі. Але в чому тут може бути конфлікт з точки зору медіатора?
Угу.
Трошки розкрий.
<clears throat> Так, мені відкрилося іменно цей варіант або цей взаємозв'язок. Фізичне тіло з іменно сигнальна система душі. А хто або що створює в душі той же самий конфлікт або негаразд? Нам відкрилось, що це ум. Це як операційна система в комп'ютері. І тому, от скажи, умом Або чим ти слухаєш співбесідника, або певні новини. От чим ти керуєшся? Хтось каже мозком, ну мозк – це більше фізичне тіло, а я пропоную умом. Тобто щось дивишся очима, щось приймаєш, читаєш, щось вухами чуєш, щось на смак і так далі. Тобто ум – це той, хто дає визначення. І якщо ти своїм умом чуєш щось, то, що є не по тобі, не твоїм співбесідникам, і тебе є незгода, тобто суперечка. Ти не згідний, значить сперечаєшся з кимось або з чимось.
Угу, угу.
Так? На рівні ума. І в тебе виходить, що? Хвилювання, або, як ми кажемо ще, пониження частот. Сердишся, незадоволений.
Людина часто намагається в цей час комусь щось доказати, довести, але якщо немає нікого поруч, да, а тільки от твоє незадоволення, тобі нема кому доводити, і оця горіч якби осідає.
Ага. В душі. Тобто емоції ті ж самі, які відправляють емоції, це що?
Так.
І це енергетика. Може тобі невідомо, а якщо відомо, то як ти з цим справляєшся? Тобто, оцей всей, як би сказати, напруження, яке появляється в тебе в умі, в думках, хвилюваннях, емоціях, пишеться в душі. Тобто ти чуєш смуток або нагрузку в грудях, або в серці, хто як, хто в печінці, або як, як угодно. І тому, от є таке приклад, наприклад, що таке захворювання шлунка.
Угу.
Часто люди, у кого негаразди із шлунком, це зачасту причина непереварювання. Тобто не відсутність хорошого травлення їжі. А травлення їжі равно непереварювання. І навіть ти можеш почути або між людьми «я не переварюю тебе».
Так, фрази такі є.
Розумієте? Або навіть ти можеш десь користуватися «я не переварюю ту людину або ту ситуацію».
Угу.
І зверни увагу, якщо ти часто цим користуєшся, цими словами або думками, то, можливо, в тебе ЖКХ є нарушення.
Угу.
І тому Конфлікт. Тобто твій конфлікт на рівні ума з іншою людиною або з інформацією. Ти не згідний, або воно з тобою не сходиться. Раз. Це вже конфлікт. Друге. Своїм умом ти понижаєш частоти, створюєш конфлікт душі своєї. В тебе хуже стає настрій, самопочуття, справи йдуть хуже.
Самопочуття,
Це конфлікт між умом і душею.
енергія падає. Так, так.
І в кінцевому результаті цей конфлікт відображається в тілі. У даному випадку желудочно-кишечний тракт, як говорять. І знову тобі що приходиться? Йти або пити мікстури, або таблетки, або обезболювати то, що відбувається в тілі, як підсказка. І, виходить, ти заробляєш гроші для того, щоб позбавити боль в тілі, як підсказку, і знову конфлікт. І тому моя справа, як медіатор, підвести тебе, посприяти вийти на причину. Бо ця ситуація з шлунком, наприклад, да, на даному випадку, це конфлікт, який появляється в душі шляхом твоїм реакціям на рівні ума на щось зовнішнє, як подразника. Моя задача іменно послужити тобі, щоб ти міг вийти на істинну причину, як кажуть, звідки ноги ростуть. Оце так, якщо коротко.
Бо кажуть, коли відома причина, половина роботи вже зроблена.
Вот. А от уже яким чином передивитися і дійсно, а чи ти можеш поміняти з того, як сприймати іншу людину, позицію, слова. Тут уже друга позиція, друга ступенька. Сказати стоп. Друга людина, в неї є інша думка. Ну це не означає, що то, що вона каже чи проявляє, має зійдитися з моїм. Це вже, як кажуть, робота в причині. Як ти можеш поміняти свою реакцію, своє сприйняття тої ситуації або тої людини, це вже налаштування взаємозв'язків, де із конфлікта ти зможеш перейти на співпрацю. Зможеш домовлятися з другою людиною, зможеш ти казати собі стоп.
Ну, спочатку, мабуть, своїм умом трошки домовлятися, якби знайти такий зв'язок з ним, коли ти можеш, не він тобою буде керувати, управляти, а ти вже трошки будеш ним, бо ум наш може завести нас дуже далеко, <laughs> куди не треба.
Так, що стоп. Угу. Угу. Так. Ну це так коротко.
Так.
Ну, тому і на цьому моменті я пропоную зупинитися, а в дальнішому будемо далі продовжувати, якщо в тебе є інтерес. Тому дякую за увагу і до нових зустрічей.
Дякую.